Майже через рік після початку повномасштабної війни Данил Золотухін зміг повернутися додому на щиті. Герой народився та проживав у Житомирі, закінчив школу номер 21 та після неї присвятив своє життя військовій справі.
Він вступив до служби до однієї із десантних бригад, яка дислокувалася в місті Житомирі. Після проходження контрактної служби він вирішив пов'язати своє життя з армією до кінця і, власне, вступив до Одеської військової академії, де навчався на факультеті ДШВ Збройних сил України. Закінчивши військову академію, він потрапив до лав однієї ж із бойових десантних бригад і вже там зустрів початок повномасштабного російського вторгнення.
Відразу герой став на захист країни на Сході. Був командиром взводу славетної 95-ї бригади. Та з 27 березня Данил перестав виходити на зв'язок. Це ж число і стало фатальним. Про його подвиг побратими згадують досі.
Один теж з героїчних вчинків — це під час штурму командир взводу мій Данило, позивний диверсант. І він показав їм маршрут, прикрив їхній відхід і так сам не вийшов.
В останні хвилини життя, окрім порятунку своїх підлеглих, Данил зміг знищити ворожу бойову машину піхоти із особовим складом всередині. З того дня герой вважався безвісти зниклим та був згодом похований як невідомий. І лише зараз повернувся на малу батьківщину.
Довгий час вважався зниклим безвісти. Його тіло, як неопізнане, було поховане на одному із кладовищ міст Дніпра. Після проведення ідентифікації він перепохований у нас на Житомирському міському військовому кладовищі.
Попрощатися із героєм прийшло близько сотні людей. Рідні, друзі, побратими та знайомі. Згадують, таких людей ще слід було пошукати.
Даня був завжди тим, хто заступався за слабших, був за справедливість. Він був дійсно доброю людиною, який завжди підтримував, і до нього можна було звертатися завжди.
Як і усі, мріяв про вільну Україну та будував плани на майбутнє.
Повернутися додому, відпочити, що закінчиться війна, мріяв одружитись, Був щасливою людиною і світлою.
Найкращим, говорять знайомі героя, був не лише у військовій справі, а й у спорті. З дитинства був неодноразовим учасником та призером багатьох змагань з теквондо. Досяг неабияких висот, здобув чорний пояс.
Кажуть, війна забирає найкращих. І дійсно Данило був і в школі хорошим учнем, кращим спортсменом на секції. Він займався теквондо, був кандидатом в майстри спорту, входив до лав національної збірної України.
Данил здійснив більше 35 спортивних стрибків із парашутом. Був інструктором із парашутної підготовки. Ті, хто знали героя, кажуть, він загинув недаремно, рятуючи ціною власного життя не лише побратимів, а й усіх українців. Серце захисника зупинилось у віці 23 років. У вічній скорботі залишились батьки, сестра, рідні, друзі та побратими, а також уся Україна. Малинська громада була створена у 2020 році. За цей час було напрацьовано чимало проєктів та домовленостей, спрямованих на покращення життя громадян. Та вже у 2022 році авіабомбардування, близька лінія фронту, просування військової техніки змінили плани керівництва.
Постало питання оборони громади, забезпечення життєдіяльності жителів громади, забезпечення правопорядку та інших питань, які, скажімо, тоді в нас гостро стояли, тому що наша громада, вона опинилася на вогневому рубежі.
За декілька десятків кілометрів від Малинської громади точилися запеклі бої. З першого дня вторгнення було створено оперативний штаб і пункт збору допомоги як для військових, так і населення. Громада мала потребу в продуктах. Постало питання забезпечення хлібом.
На жаль, до цього ми залежали від постачання хлібу із Київської області, і на той момент це вже неможливо було здійснити, тому на допомогу пішли наші місцеві виробники, відновили, розконсервували наш хлібзавод місцевий, і по сьогоднішній день вже працює, і дівчата дуже виручили у цьому питанні. Також постачали хліб і з Іршанської громади, і з Коростишівської громади.
Забезпечували продуктами та ліками і ті населені пункти, котрі опинились найближче до лінії вогню. Та поступово постало питання евакуації населення, адже мало не щодня громада почала потерпати від обстрілів ворога.
Весь наш комунальний транспорт – це наші автобуси із управління освіти, це наш приватний перевізник місцевий. Весь цей автопарк ми ставили під евакуацію і забезпечили евакуацію людей у напрямку міста Житомира, у напрямку міста Коростень, а також міста Львів і інших західних регіонів нашої держави.
Також організовували евакуацію людей за кордон. Було розгорнуто усі харчоблоки, завдяки яким їжею було забезпечено понад 3 тисячі осіб – військових та цивільних. Впродовж повномасштабної війни Малинська громада виділила близько 20 мільйонів гривень на потреби ЗСУ та ТРО.
Було надано більше 10 автомобілів на потреби Збройних сил України.
Всі засоби і матеріали теж, які були необхідні, вони надавалися. Окрім цього, ми займалися і займаємося по сьогоднішній день ще збором коштів для підтримки Збройних сил України силами працівників виконавчого апарату відокремлених структурних підрозділів, старостатів, депутатів обласної ради, місцевих підприємців, підприємств. І сьогодні таким чином ми вже зібрали та допомогли більше ніж на 1,5 мільйона гривень на потреби Збройних сил України. Це ми купували, забезпечили двома автомобілями, на третій зараз ми вже майже зібрали біля 200 тисяч гривень. Окрім цього, тепловізори, термобілизна, бензопили, буржуйки, продукти харчування та інше, скажімо, різне необхідне обладнання.
Надавали у громаді допомогу і переселенцям, які масово тікали з Київщини, забезпечували житлом, гуманітарною допомогою, а також організовували перенаправлення у інші більш безпечні міста України. Адже Малинщина зазнала найбільших руйнувань внаслідок агресії ворога.
Пошкоджень, руйнувань зазнало більше тисячі об'єктів. У нас також було пошкоджено і об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти дорожньої інфраструктури. Це два моста на території нашої громади, безпосередньо міст у місті Малині, а також міст, який пролягає через річку Ірша по трасі Київ-Ковель.
Коли ворог вийшов за межі області і люди почали повертатися у громаду, нагальним питанням стала відбудова. Завдяки допомозі обласної військової адміністрації вдалося відремонтувати заклади культури, освіти та медицини.
Не одна будівельна бригада працює по території нашої громади і займається відновленням як поточним, так і вже перейшли до капітального. Також власними силами ми теж надавали і матеріальну допомогу, і комунальні служби наші працювали по відбудові.
Витрачено близько 2 мільйонів гривень на відновлення будинків, які потребували капітального ремонту. Та війна не минає безслідно і для економіки громади. Навесні майже усі підприємства зупинили свою роботу. Та вже зараз рівень виробництва поновлено до 50%.
В першу чергу багато підприємств постраждало від обстрілів, тому що більше 30 населених пунктів нашої громади було обстріляно з боку Російської Федерації, що зазнало ряд пошкоджень. Окрім цього, сьогодні багато працівників тих чи інших підприємств служать Збройних силах України, захищаючи нашу державу, нас з вами. Сьогодні ряд економічних факторів загальнодержавних теж впливають на ведення бізнесу. От, і тим паче сьогодні в таких умовах, коли все населення ще до кінця не повернулося, сьогодні десь близько 80% населення у нас перебуває на території громади. Решта людей ще перебувають в евакуації.
Значний спад сільськогосподарського підприємства спричинили залишені внаслідок бойових дій вибухонебезпечні предмети. Аби провести посівну, варто було спочатку зачистити території. Лише після спільних зусиль ДСНС, міської та обласної влад аграрії змогли зайти на поля.
Станом на сьогоднішній день близько 60% Сільгосппідприємств, які працюють на території нашої громади, провели ці всі необхідні роботи по посіву та збору врожаю. За що ми їм дуже вдячні, не дивлячись на ті умови.
Беззупинно працювали і комунальні служби. Підтримувався температурний режим і у покинутих оселях. Жителі громади отримували усі послуги, такі як тепло- та водопостачання, водовідведення та прибирання сміття. Проводились ремонти пошкоджених доріг. Було встановлено вишки мобільного зв'язку та проведено інтернет до ряду сіл. Актуальним було і питання медицини.
Наша лікарня, вона була прифронтовою лікарнею, де в першу чергу вона лікувала військових, які гостро того потребували на даний момент. От, дуже багато, де одна сотня військових поранених пройшла через нашу лікарню. І наші медики спільно з військовими медиками надавали першу необхідну військовим допомогу і оперували, і забезпечили всіх необхідних наших військових. І наші лікарі – це дійсно герої, я їм за це дуже вдячний. І наша лікарня показала, що вона дійсно достойна.
У 2022 році в лікарні запрацювало дві кисневі станції. Було придбано два твердопаливних котла, лапароскопічну стійку, рентген-апарат та інше. 25 дітей громади було оздоровлено у Німеччині, Хорватії та Італії. 250 дітей відвідали санаторій у Яремче. Активно підтримувала громада і міжнародні зв'язки.
Сьогодні нам місто Бауска, наше місто побратим із Латвії, допомогло автобусом, котельним обладнанням. Місто побратим Біларбек, Німеччина сьогодні допомогло нам потужними електрогенераторами. Сьогодні місто Таллін, Естонія допомогло нам також із автобусом для наших освітян.
Окрім того, Естонія підтвердила свою готовність допомогти відбудувати зруйнований міст та має намір долучитися до відновлення пошкодженої школи мистецтв. Наразі у громаді повністю поновлено навчальний процес. Беззупинно працює соціальна сфера. Забезпечено транспортне сполучення, збудовано дві переправи. Загалом, говорить міський голова, громада впоралась, а люди проявили себе максимально гідно. І додає, докладають усіх зусиль, аби якомога швидше святкувати перемогу.
Підтримати людей і тим самим допомогти Збройним силам. З українськими зірками команда Анни втомно продовжує працювати на культурному фронті, аби зібрати кошти для бійців 95-ки.
Знаєте, культурний фронт – це також фронт, на якому йде боротьба. Тому що завжди, виходячи на сцену, це зібраність, це почуття такої згуртованості. Від концерту до концерту ми відчуваємо, як це важливо людям. Ну, тобто ми ділимося своєю енергією.
Артисти наголошують, не існує маленьких донатів, адже кожна гривня може допомогти закрити великий збір.
Дуже потрібні автівки нашим хлопцям і збираємо на авто. Тому я завжди наголошую на тому, Що не буває маленьких донатів. Кожна сума, якою людина хоче поділитися зі Збройними силами, неважливо скільки це, це від душі, від серця, і треба це робити.
У нас у залі є скринька, і всі кошти від цього концерту йдуть на допомогу нашим захисникам. Це також класна можливість для того, щоб люди відпочили, відволіклися від усього, що відбувається довкола.
Нині кошти з усіх концертів йдуть на потреби 95-ї десантно-штурмової бригади. Артисти разом із благодійним фондом «Майбутнє України 2050» вже передали на фронт 20 автівок, заповнених необхідними речами для військових.
Він нам дуже потрібний на бойових позиціях для виконання поставлених нам задач. Ми їдемо по таких дорогах, де нічого не їде, крім такого.
По бездоріжжю, скажімо точніше, так.
Так.
Повний кузов всіх необхідних речей, то, що ми спілкувалися з вашим командиром роти, це теплі речі, це спальні мішки, термоодяг, носки, там, шапки, перчатки, все, що сьогодні в таку погоду вам необхідно, те, що ми змогли, ми вам передаємо. Смаколики, буржуйки, медикаменти.
Артур Боссо пригадує, командою вже дали понад 100 концертів. Старт відбувся ще у березні на площі Ринок у Львові.
І ми на площі Ринок заспівали гімн. Це, в принципі, був старт нашої команди, яка вирішила після того згуртуватись і поїхати по всій країні.
Серед артистів і Сергій Мироненко. Співак зізнається, на початку війни подався у ТРО. Утім, зрозумів, що все ж більше користі для Збройних сил принесе на сцені. І наголошує, кожен має робити те, що вміє найкраще.
Так трапилось, що я зі своїм рідним братом пішли до лав ТРО. Це з самого початку було. А потім через 3 місяці я долучився вже до свого культурного фронту. Ну, я вважаю так, що і навіть своєму головному своєї бригади сказав так, що ти знаєш, від Мироненка буде більше користі, коли він буде на своєму фронті, на творчому. Тому ми зараз разом з командою «Дорога до перемоги», з благодійним туром, що їздимо по всій Україні, і заплановано дуже багато ще концертів. Сьогодні це саме Черняхів, а завтра буде у нас і Житомир, і Київ. Після Києва потім поїдемо і Львів на Західну. Одним словом, по всій країні зараз будемо їздити. І на даний час ми допомагаємо нашій 95-й десантно-штурмовій бригаді.
Незабаром команда приїде і у Житомир. Квитки можна придбати на сайті Карабас або за телефоном 097 870 66 14.
Також хочу анонсувати наш концерт, який відбудеться в місті Житомирі 27 лютого. Це буде понеділок на 18:00 в драмтеатрі. Так що всіх запрошую підтримати наші Збройні Сили України.
Ти сладкий. Тебе лікують тут, да? В одному із дворів Ізюма на кожному кроці можна зустріти чотирилапих. Усі вони півроку окупації жили по підвалах. Місцеві зізнаються, під обстрілами тварини були для них антистресом. Коли ж бійці ЗСУ звільнили місто від російської окупації, люди прийнялися віддячувати собакам і котам. І зараз самотужки лікують хворих тварин.
Ему даем уколы, уколы даем. То, что у него была эта шерсть вся почти высыпалась на спинке. А теперь, наверное, глисты. Вот это ж покупаем ему эти и даем таблетки.
То ви за свої гроші ще купуєте ліки?
Да. За свои складчины сложились.
І кожен тут має своє ім'я. Піклуються ізюмці не лише про безпритульних, а й тих, кого господарі покинули, рятуючись від руського миру.
Федор, это наш Федор. Это страж двора, Мишка.
Привіт, Мішка.
Его покусали, вот на лапку не становится.
Бідний.
Твоего хозяина в больнице он лежит. И то, что он остался у нас во дворе, страж наш.
Трохи далі під під'їздом ще семеро собак. Їм облаштовують тут і місця відпочинку. Люди діляться не лише їжею, а й теплими речами.
Добрий день.
Добрий день.
Вчора не получилось, ничего не осталось.
Привіт. Це ви їх теж годуєте? Клас. Єдине, що просять люди – допомога із кормом, адже тварин на вулицях більше через відсутність стерилізації. А от відмовити у порції тут не можуть нікому. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.